Софія. І так, що у тебе на порозі? Справедливість. Ну, я її, вона так випала, да, я її перевернула. Тоді в прямій позиції все ж таки буду трактувати її. Ну, дивіться, тут про впевненість в собі. Або ви зустрінете якусь здравомислячу людину, впевнену в собі, да, котра ну, так само допоможе вам, наприклад, перемогти там в суді, можливо, да, вам треба якийсь спеціаліст. Взагалі карта каже про перемогу права взагалі, про непідкупність, про легалізацію чогось, про лояльність, буде загострення інтуїції. Ну і карта закликає: будь відвертим з собою. За все треба брати відповідальність на себе. Приймай рішення сам, не дозволяй нікому лізти у твої справи та давати поради тобі, особливо, якщо ви їх не просите. Тож справедливо буде все.